Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І вітаю, одразу вітаю нашу гостю, до якої, як завжди, дуже багато запитань. І, <laughs> повірте мені, в неї завжди є всі відповіді на абсолютно всі запитання. І ще навіть одна відповідь на те запитання, яке ми не встигли поставити. Сьогодні в мене в гостях директор департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко. Я вас дуже радий бачити.
І я навзаєм вітаю.
Особливо, я думаю, ну, я ж не збрехав. Я абсолютно відвертий, абсолютно чесний, чистий і так далі, і так далі, коли кажу, що дуже багато запитань, особливо зараз в ці дні. Питання почали накопичуватися вже, активно накопичуватися вже десь з середини липня. Але поки що ми так приторможували, пригальмовували, пригальмовували. А все в серпні, в середині серпня воно вже порвало. Воно вже точно дуже-дуже-дуже багато запитань було. Отож, перше, можливо, абсолютно нетрадиційне запитання. Було багато, що мене здивувало, було багато моментів під знаком питання, коли ж все-таки почнеться навчальний рік?
Як завжди, Міністерством освіти визначено приблизна структура навчального року, але початок навчання все-таки 1 вересня 2022 року, але триватиме рік до 30 червня.
173 чи 175 днів?
175 днів було визначено попередньо законом про повну загальну середню освіту, але Шкарлет, наш міністр освіти, заявив, що наступний навчальний рік, той, що приходить, може бути або менше, ніж 175 днів, або більше, ніж 175 днів.
Угу.
Це все буде залежати від того, яка ситуація буде в країні.
Про ситуацію в країні. Навіть вінницьких батьків, навіть і вінницьких батьків в тому числі, і батьків з інших міст, де немає активних бойових дій, зробили невеличке опитування. Невеличке. Зробили опитування, конкретне опитування. І воно різниця, це опитування, і різниця конкретно. А питання можна сформулювати таким чином. Запускати школи під час війни – це абсолютно неоднозначна реакція. От як відреагували батьки на запуск шкіл під час війни?
Дуже по-різному. Перше опитування ми запустили, як ви кажете, департамент освіти з закладами освіти в кінці липня. Для чого ми це зробили? Ми це зробили для того, щоб мати уявлення, як ми маємо сформувати освітній процес.
Угу.
І коли ми підсумували, зробили моніторинг всього опитування, а це було 2 серпня, у нас було так: з 45 тисяч 390 опитаних, 7753 батька було за офлайн навчання.
Угу.
Якщо перевести на відсотки, це 17,1% від загальної кількості опитуваних. Але ми знаємо, що все це залежить від стану бойових дій в Україні, від стану безпекового в тому чи іншому регіоні. І ми провели ще одне опитування спільно зі школами. І станом на 25 серпня, відповідно до написаних заяв, тому що це було не тільки опитування, а ще було заяви на офлайн навчання, тільки ж 1627 батьків погодились навчатися офлайн. Якщо перевести це у відсотки, це 3,5% від всіх учнів Вінницької міської територіальної громади.
Офлайн – це наживо, це традиційно, так як ми звикли.
Наживо. Да, це прийшли за парти, сіли і починають навчатися.
Так. А я повертаюся ще раз до першого запитання, тобто коли починається навчальний рік?
1 вересня.
1 вересня, і нічого вже
Ні, воно може бути змінюватися. Я весь час, коли інтерв'ю даю журналістам, чи розмовляю з батьками, чи з адміністрацією шкіл, я весь час наголошую на одному, що ситуація – це оперативні дані, вони змінюються не те, що кожний день, а кожну годину.
кожної години, там. Угу.
І батько вправі написати, мама, батько вправі написати заяву на офлайн, тобто вийти з онлайн на офлайн навчання, а можливо просто перейти на онлайн навчання. Це справа батьків і рішення самих батьків.
Урядовці зробили примітку, коли писали про те, що запускається навчальний процес, вони зробили примітку: відкриють школи там, де є укриття. Звісно, останнє слово за військовими адміністраціями та місцевою владою. Школи, укриття, ми про це говорили не один раз на нашому майданчику. Як ви можете прокоментувати оцей момент і тим більше ситуацію у Вінниці?
Я хочу вам прокоментувати, починаючи з того, що абсолютно всі школи, всі заклади освіти, незважаючи, чи це професійно-технічні заклади, чи заклади дошкільної освіти, чи інклюзивно-ресурсні центри, не мають найпростіших укриттів. Це звичайні підвальні приміщення або цокольні приміщення, які ми зараз влаштовуємо під найпростіші укриття.
Угу.
Це все спадок Радянського Союзу, коли в основному ми ж знаємо, що всі заклади освіти будувалися за часів Радянського Союзу, і укриття навіть найпростіше там не передбачалося. Для того, щоб приміщення було визнано найпростішим укриттям, воно має відповідати певним критеріям.
Угу.
Ці критерії надало ДСНС, тобто там має бути, наприклад, вентиляція природно-приточна, там має бути санвузол, там має бути електроживлення, там має бути різне, наприклад, резервне штучне освітлення, шанцеві інструменти, тобто відповідне обладнання, контейнери для продуктів харчування, ємності з питною водою з розрахунку На 48 годин, якщо там будуть вимушені діти залишитися разом з вчителями, з техперсоналом, засоби оповіщення, засоби медичної допомоги, первинні засоби пожежогасіння, список досить-досить великий.
Угу. Угу. Залишитися.
І для того, щоб дійсно зробити його серйозно, а міська влада і департамент освіти, і заклади освіти дуже серйозно ставляться до цього питання. Ми робимо дійсно укриття з наших підвалів і з наших цоколів для того, щоб діти, які будуть перебувати офлайн, щоб вони там дійсно діти і весь персонал закладу освіти перебували у безпеці.
Мова йде про ті укриття, я би так навіть сказав, про ті приміщення, ті площі, які безпосередньо знаходяться в будинку школи. Чи мова також іде про, бо була ж така тема, укриття, які знаходяться, у школи немає, а поблизу 50-100 метрів, 200 метрів від школи є укриття, куди можна було би дітей відвести.
Не обов'язково в школі. За рекомендаціями ДСНС написано так: під час агресії Російської Федерації 100 метрів, в інших випадків 500.
100 метрів. Угу.
Нам дозволено 500, але в умовах міста це не завжди прийнятно.
Угу.
Наші школи, наші заклади дошкільної освіти всі обходили 500 метрів довкола. Є вже 6 угод, 6 меморандумів про співпрацю, тільки з закладами загальної середньої освіти, 4 меморандуми про співпрацю з закладами дошкільної освіти.
Угу.
Наприклад, 2 чергових садочки функціонують за умови отакої угоди. Один садочок пускають у приміщення школи, найпростіше укриття, інший у приміщення ОСББ.
Угу.
Можна заключати угоди, але знову-таки обов'язково ось ці всі умови, які я попередньо назвала, вони мають бути забезпечені утримувачами цього найпростішого укриття. Хоча наші заклади освіти абсолютно не відмовляються в допомозі в облаштуванні приміщення для своїх дітей. Але, на жаль, або поруч немає таких укриттів, або чи ОСББ, чи представники там промислових якихось власників об'єктів, вони відмовляють нам у підписанні меморандуму.
При тому, при всьому, що вони можуть і покращити свою матеріальну базу, і, в принципі, на це відділяються кошти. Ну, є спеціалізовані, цільові.
Однозначно ми допомагаємо. Освітній заклад зацікавлений в тому, щоб розпочати навчання офлайн, і з пропозицією допомогти облаштувати приміщення ми всі йдемо підписувати меморандум.
Угу. Окей, ставимо три крапки в даному випадку. На сьогодні, до 1 вересня, ви можете назвати цифру, скільки шкіл почне працювати традиційно, офлайн, я правильно сказав, офлайн, традиційно з 1 вересня?
7 традиційно, 30 змішана система навчання, 14 дистанційно.
Це разом з приватниками.
Це разом з приватниками.
З приватниками. Дивіться, справа в тому, що там, де немає укриттів, ми пропонували дітям з тих шкіл, для тих, яких батьки не бажають навчатися онлайн, приєднатися до навчання в школу поруч або навіть цілими класами з класними керівниками перейти і використовувати приміщення, перейти неофіційно, не документально, а перейти у приміщення школи, де є поруч, де є укриття, і проводити там заняття.
Угу. Перейти. Угу. Угу, угу, угу.
Тобто я хочу наголосити, що кожна дитина, кожен батько, який написав заяву офлайн, має право і може бути забезпечений офлайн освітою.
Я так розумію, що в цій ситуації перехід з дистанційної на традиційну очну і з очної на дистанційну, ця зміна відбувається достатньо швидко і достатньо лояльно, якщо я правильно зрозумів сьогоднішню ситуацію і вашу позицію.
Абсолютно. Абсолютно. З сьогодні на завтра, завтра на післязавтра це все може відбутися, якщо батьки так вирішать.
Угу.
Для того, щоб перейти на офлайн навчання, варто прийти і написати заяву в адміністрацію школи.
Тобто офіційний позив все одно має бути. В даному випадку це заява.
Заява. Обов'язково. Ми пишемо, батьки пишуть заяви тільки на офлайн навчання, тому що для онлайн це зрозуміло, нереально осягнути тих, хто тут онлайн, нереально осягнути тих, хто за кордоном.
Угу. Угу.
І тому пишеться заява на офлайн навчання, і школа констатує той факт, що є плюс там дитина, батьки якої бажають, щоб вона ходила в школу.
Я чіпляюся зараз за слово «заява», і наступне моє запитання: як і де будуть і можуть, або можуть і будуть вчитися діти внутрішньо переміщених осіб?
В наших школах. Ми пропонуємо і пропонували відповідно до довідки про реєстрацію найближчу школу для навчання. У нас уже більше 1200 таких дітей, які будуть навчатися у наших школах.
А чи може бути, можливо, ви знаєте, чи може бути таке, що батьки вчасно, я маю на увазі зараз тільки внутрішньо переміщені особи, батьки вчасно не почули, не попіклувалися, не дізналися або просто невпевнено себе почувають, і таким чином дитина не отримує 1 вересня. Якщо дитина не отримує 1 вересня, чи можна потім її приєднати, під'єднати? От дуже хитка ситуація.
В будь-який момент. В будь-який момент, але я вам скажу, що ще багато, у нас найбільше більше кількість дітей внутрішньо переміщених осіб, чим реально у нас є у вінницьких школах подані заяви. Чому? Тому що діти дистанційно ще навчаються у тих закладах, де вони навчалися до початку агресії Російської Федерації.
Угу.
Тобто діти вибрали дистанційне навчання, а приєднатися вони можуть, наприклад, до куди-небудь, до Чернігова, до якогось, наприклад, до там Запорізької якоїсь школи онлайн.
Угу. Тобто це ще, вибачте, ну, це, <laughs> ці всі фрази нам просто життя підкидає. Це все наслідки ковіду.
Під час ковіду ми вперше подумали про те, щоб діти вчилися онлайн.
Ну, як вам сказати? Так, це не наслідки, ви знаєте, як це не було б горя, да, якби не було б щастя, якби нещастя не допомогло.
<laughs> Угу.
Десь у нас так і вийшло, тому що 2 роки ми мали тренування. Ми налагодили дистанційну освіту, з якої дуже легко і просто ми впоруємося зараз з організацією освітнього процесу.
Ну, тому я і сказав про ковід. Це ж він, на жаль, нас тоді так, на жаль.
На жаль.
Ще один момент, який стосується, навіть не один, але ще одне питання, яке стосується дистанційного навчання. Дистанційно, як ви сказали, можна навчатися, перебуваючи у Вінниці, але можна навчатися дистанційно в будь-якій школі. А що робити тим дітям і тим батькам, які вивезли дітей за кордон? Я чудово розумію, що, можливо, зараз це моє запитання і цей кусочок нашої розмови, нашого інтерв'ю, можливо, вони і не побачать, але, можливо, їм хтось все-таки і передасть. Що робити? Діти зараз знаходяться, візьмемо, наприклад, Польща. Вони знаходяться в Польщі 1 вересня, і їм або треба йти в польську школу, або їм треба йти в Польщі в українську школу, якщо така є, або їм нікуди не йти на тій території і продовжувати у нас дистанційнки.
Ви знаєте, от вони чують, тому що вже звернень вже <laughs> дуже багато.
Чують.
Особливо тих, які залишаються за кордоном на 1 вересня.
Ага. Угу.
Може абсолютно таке бути, що дитина може одночасно навчатися і в Україні, і в тому місці, де перебуває в евакуації.
Якщо має таку можливість, мається на увазі наживо там.
Якщо є така можливість. Да.
Угу.
Якщо дитина не може одночасно бути присутня на уроці умовно в польській школі і в українській школі, тому що, от, наприклад, першу зміну, да, навчаються і там, і там.
Угу.
Там вона йде наживо, да, офлайн, тут їй треба дистанційно приєднуватися. У нас є різні індивідуальні форми навчання. Може дитина навчатися за сімейною формою, батьки мають написати заяву в заклад і переслати її, або за екстернатною. Або так, або так, ця дитина рахується у нашому закладі. Зрозуміло, що за такою формою навчання трошки інше оцінювання, не таке,
Угу.
як звичайне. Вона там, наприклад, семестрове і річне може тільки проходити і все. І так само може здійснюватися у різних формах, у дистанційних, у очній, як дитині буде зручно, як батькам буде зручно. Тобто зараз вибір форм навчання досить різноманітний. Все залежить від батьків, все залежить від місця перебування і батьків, і дитини.
Пані Оксано, тоді виникає питання, я забігаю наперед, на 175 днів наперед, навіть більше. А як тоді оцінювати і як тоді бути, що може тоді бути з підсумковими оцінками, адже потім діти захочуть вступати в вищі учбові заклади, навчальні заклади, вибачте. А це може бути як і за кордоном, це може бути і тут у нас в Україні.
Як? Які документи треба буде показувати? Який рівень треба буде показувати? Що ми тоді в результаті будемо мати?
Ви знаєте, дуже зарані про це, да, дуже зарані про це говорити.
Вибачте, я чудово розумію. Угу.
Я сподіваюся, що до цього часу буде повна і беззаперечна перемога нашої України, що ми обов'язково переможемо до цього часу у цій війні, а все решта слово за міністерством. Так як цього року, наприклад, було відмінено державну підсумкову атестацію, і так як цього року зовнішнє незалежне оцінювання було змінено на національний мультипредметний тест.
Угу.
Тому все те, які документи, коли, куди подавати, яким чином закінчиться навчальний рік, слово за вищими центральними органами влади у світі.
Пані Оксано, ще один момент. Чи можуть відрахувати дитину зі школи, якщо втрачено зв'язок зі своїми вчителями, зі своїм закладом освіти, якщо, ну, все, дитина не виходить на зв'язок і на 1 вересня не подає ніяких документів?
Абсолютно не може. Якщо дитина виходить на зв'язок пізніше, ніж 1 вересня, і, наприклад, вона не була на зв'язку в кінці освітнього навчального року, вона може екстерном доздати те, що вона не доздала, те за ті предмети, за які вона не має річного підсумкового оцінювання, чи за всі предмети, які вона не має річного підсумкового оцінювання, і отримати відповідний документ і продовжувати далі навчання.
Угу.
Зараз, знаєте, саме головний меседж в освіті і взагалі, що жодна дитина не має залишитися поза увагою і взагалі поза школою, тому що це, ну, зараз це просто злочин.
Поза увагою. Я чудово розумію цю позицію. Не завжди розумію механізми,
Ви знаєте, я сама не завжди їх розумію.
<laughs> якими це все досягається. Але я розумію, в яку сторону треба йти. Я розумію чудово вектор направлення. На завершення декілька слів професійно-технічне училище. Що з ними? Вони мають навчатися так само лояльно, як і в школи, чи що сказало міністерство з цього приводу?
Взагалі міністерство пропонувало починати освітній процес у закладах вищої і передвищої освіти 15 серпня, але все-таки, ви ж знаєте, зараз автономія закладів досить велика, і вони прийняли рішення з 1 серпня, але ускладнюється ситуація тим, що на базі професійно-технічних навчальних закладів у нас буквально з другого дня війни розміщені центри розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Допомога. Угу.
І наразі у нас їх більше тисячі. І якщо в кінці лютого, на початку березня була така тенденція, заїжджало 1200 осіб, 200 залишалось, 1000 їхало, то зараз не виїжджає ніхто. Залишилися ті люди, які втратили домівку, втратили все. І батьківщина, мала батьківщина, яких знаходиться там, де ведуться зараз активні бойові дії.
Угу.
Їм нема куди повертатися.
Але ми робимо все для того, щоб у гуртожитках залишалася також певна кількість місць для студентів. Тому що важливо також зараз набирати дітей, давати їм змогу вчитися, тому що це дуже цінні кадри для країни. Це робітничі професії, які так потрібні для відбудови нашої країни. А її потрібно буде відбудовувати, відбудовувати швидко, якісно і думати про те, щоб діти мали отримати якусь професію.
Угу.
Тому професійно-технічні заклади, які перейшли з 1 січня на бюджет, вони працюють, вони почнуть навчальний рік тоді, коли теж потрібно його почати, 1 вересня. І я сподіваюся, що ми в цьому випадку і міська влада, і департамент освіти, і адміністрації закладів займемо дуже виважену позицію. Ми надамо можливість і дітям навчатися, і людям, які втратили притулок, втратили все, що можна втратити, надати можливість мати дах над головою, принаймні тоді, коли іде зима, і коли осінь, зима, і коли дійсно потрібно про цих людей піклуватися.
Та, осінь, зима. Дякую вам. Ще раз нагадаю, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради пані Оксана Яценко сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я не знаю, освітян можна привітати з настанням 1 вересня?
Потрібно.
Потрібно. Вітаємо вас, вітаємо, підтримуємо і практично завжди з пані Оксаною завжди висвітлюємо і завжди говоримо про те, чим ви живете, як ви живете, що ви робите для того, аби наші дітки, ну і ми як батьки, були спокійні. Дякую вам.
Дякую вам.
Декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.